Привіт, автолюбителі! Сьогодні ми занурюємося у світ ремонту ГБЦ ВАЗ двадцять один десять. Ви коли-небудь чули, як ваш двигун співає не ту мелодію? Можливо, саме час для фрезерування. Ми провели три години, перетворюючи стару зношену головку блоку циліндрів на гладеньку красуню. Від першого дотику фрези до фінального блиску кожен міліметр має значення. Результат – ідеально рівна поверхня, яка забезпечить оптимальну компресію та потужність вашого двигуна. Це не просто ремонт, це відродження серця вашого авто. Хочете побачити, як ваш ВАЗ двадцять чотири десять отримає друге дихання? Дивіться до кінця.